Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні в нас була карта дня Луна, яка говорить про те, що якесь ти бажане видаєш за реальність, да? І деякі події ти просто їх не так бачиш, як воно є насправді. Тому ми робимо розклад на тему, чого ти не помічаєш. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Яке бажане ти видаєш за дійсність? Що відбувається насправді? Насправді є такий момент, що ти думаєш, що в тебе циклічно відбуваються певні моменти в твоїй сім'ї, в твоєму сімейному колі. Періодично щось відбувається, да? І деякі моменти тоді, коли все класно, все прекрасно, ти бачиш, у нас таке класне миле спілкування, у нас така класна взаємодія, ми така велика дружня сім'я. Але ти не помічаєш того, що серце розривається, да? Серце болить від чогось, тому що або хтось вийшов зі стосунків, да? Або хтось пішов з життя, або якісь із стосунків були завершені. Стосунки з деякими членами вашої родини, вони настільки болючі для вас, що найкращий вихід – це вийти з цих стосунків, розійтись, да? Або перестати спілкуватись на болючі для тебе питання, на болючі для тебе теми. Тому що цим самим ти набираєш на себе все більше і більше, і в кожного своє образ, справ, якихось моментів, від яких тобі становиться все важче. Тому немає нічого страшного, якщо ти правдиво і чесно подивишся на свої стосунки з членами твоєї родини і скажеш, ну да, тут в мене не склалося, да? І чесно собі скажеш, окей, я винесла з цього такий-то, такий-то урок. Да? Або, <clears throat> наприклад, там, стосунки з чоловіком, да? Чоловік поступив, ну, так, як ти навіть не очікувала від нього. Да? І вчасно ти не вийшла з цих стосунків, да? Вчасно для себе ти не змогла прийняти рішення відпустити його або піти самі. Якийсь час ти все ж таки терпіла або цю його поведінку, да? Або якимось чином намагалась це все зберегти. І ти побачила, що все, що ти змогла зберегти, це своє розбите серце. Ну, викинь цей чемодан без ручки. Це так само можуть бути твої стосунки, наприклад, з мамою, з сестрою, да, з будь-якою жінкою з твоєї родини. Ну да, вона може поступати так, від чого тобі боляче. Це її право, да, це її бажання, вона така.
Сприймати якось її по-іншому для чого? Ну, не така мама, як би ти хотілося, да? Не така сестра, як би тобі хотілося. Можливо, ти теж не ідеальна сестра, в тебе теж є якісь баги, да? В тебе теж є якісь звички, які їм не подобаються, да? Ти можеш сказати щось, те, що їм може бути болюче. Окей, прийми як факт. Є якась ситуація, з якої краще було б вийти. Закрийся від цього, да? Можеш обмежити спілкування з цією людиною на якийсь термін для того, щоб переварити або оцінити, побачити, що було, що робить тобі боляче. Тому що, коли ти цей момент для себе не поясниш, я не кажу писати там мамі листи про те, яка вона погана, да? Або копити якісь образи чи виковирювати їх з глибокої підсвідомості. Ні, я кажу про те, щоб ти могла прислухатись і пояснити собі, окей, ця людина така, вона має право бути такою, а я маю право вибирати, чи спілкуватись мені з цією людиною, чи не спілкуватись, і якщо спілкуватись, то тільки в такому форматі, тому що циклічно у вас повторюються одні й ті самі ситуації. Постійно одне й те саме, одне й те саме. І з кожним разом все більше і більше боляче. Аби тобі не було так боляче, просто знай, що ти можеш отримати від цієї людини і яким чином ти можеш з нею так взаємодіяти, ну, щоб отак от не кричати, да, від болі. Чого ти ще не помічаєш? Ти не помічаєш, що у своїй реалізації, в самореалізації, в певних своїх діях, в тебе є такі класні ідеї, в тебе є такий класний запал, як би ти могла щось класно зробити чи провернути. Ти точно знаєш, як це зробити, ти бачиш, як це роблять інші. Ти бачиш, як твої бажання, як твої ідеї втілюються іншими людьми або збуваються в інших людей. Але ти сама себе зв'язуєш, да? Ти розумієш, я можу, а по факту нічого для цього не робиш, тому що або ти не бачиш, яким чином ти можеш це зробити, або тобі не вистачає впевненості в собі. Оці твої думки, подивись просто цю карту, роздивись, да? І ти зрозумієш, ти сама собі ставиш якісь перешкоди, ти сама собі розказуєш, в тебе не вийде, в тебе не вийде, в тебе не вийде. А що як получиться, а що як вийде? Почни робити і доводь справу до кінця, тому що запал є, бажання є, енергія є. Страхи просто тебе сковують і не дають тобі це зробити. Хай краще ти спробуєш і в тебе не вийде, це також результат. Це моє, це не моє, я спробувала, яка стратегія не працює, все що завгодно. Так? Але захотівши, <clears throat> коли ти все ж таки навчишся відстоювати свою точку зору, навчишся доводити якісь свої справи до кінця, да, навчишся ставити цілі і йти до них, ти будеш іншою.
На твою територію вже ніхто не залізе, да? Тому що ти нікого туди не пустиш. На даний момент ти від цього закриваєшся. На даний момент ти блокуєш сама собі роботу, да? Ти блокуєш сама собі втілення твоїх мрій і бажань, чисто тому, що немає впевненості в собі. Ну окей, а як ти дізнаєшся, що воно в тебе вийде, якщо ти ні разу не спробувала? Просто спробуй. Чого ти ще не помічаєш? Ти чимось дуже сильно дорожиш, але ти не помічаєш, що ти не зовсім розумієш, що це. І ти тут... Я не розумію, про що тут мова йде, але я можу розказати, що це таке. В тебе є щось дуже цінне і дороге для тебе. Ти над ним просто трясешся. Ти нікому не даєш оце взяти і щось з ним зробити. І ти його від всіх приховуєш. Тому що ти боїшся, що якщо хтось про це дізнається, то на цьому може бути поставлена крапка. Да? Із серії «Я вирощую якесь дерево, яке хтось може зрізати», і тобі буде дуже сильно боляче. Це може бути якась сфера, або в якій ти працюєш, або сфера, яка допомагає тобі стати жіночною. Це або про реалізацію, або це про якісь твої внутрішні цінності. Як я можу це пояснити на своєму прикладі, ви зараз розумієте як. Тоді, коли я створювала свій канал по Таро в Інстаграмі, то я всюди так зробила, коли я створювала свій канал по Таро, я боялась, що хтось може мене збити, да? Що хтось може якоюсь своїм необережним словом, незначимою для мене думкою. Я боялась, що мене можуть збити і я не піду в рост. Я заблокувала повністю всіх людей, які були в мене в контакті, щоб вони не могли попасти на мою сторінку і просто збити. З часом, коли я стала більш впевненішою, я почала їх розблоковувати. В тебе така сама ситуація, в тебе є щось таке, що для тебе дуже і дуже дороге. І ти його приховуєш від інших, бо боїшся, що хтось може в тебе його забрати. З одного боку, воно правильно, да? Що не всі повинні це знати, да? Не для всіх для цього є вхід. Але поки ти це ховаєш від інших, ти не даєш йому вийти в світ.
Окей, воно є, да? Перші росточки ти посадила. Подумай, як комфортно для тебе ти можеш випустити його в світ, того, що воно дасть тобі класну реалізацію, да? Воно дасть тобі певну стабільність. Але його має побачити світ, не закривай його ні від кого. Да? Ніхто тобі боляче не зробить, ніхто в тебе це не забере. Це твоє і тільки твоє, і тільки ти зможеш дати йому ріст. Дай йому світ побачити. Там буде реально класна реалізація. Да? Як мінімум, воно піде на поток, в тебе все вийде. Що ще ти не помічаєш? А на цьому і закінчимо. Ти не помічаєш, що ти сильно наповнена енергією, ти наповнена енергією кохання, енергією тепла. Ти можеш давати своє тепло. Ти дуже позитивна людина, ти та, яка може заряджати інших людей на якісь ідеї, на якусь творчість, на певний прорив. Ти можеш активно рухатися і допомагати зробити цей прорив іншим людям. І це те, що може привести тебе до благополуччя. Єдине, що ти не знаєш, що це саме. Ти думаєш, що це щось одне, а по факту це інше. В тебе є суперсила, яка може тебе привести до гармонії і до фінансової забезпеченості. Але ти її не помічаєш. Що це? А що це? Якщо ви догадуєтесь, що це, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дуже класний розклад. Я думаю, що багато з вас отримали відповіді на свої питання і змогли роздивитися деякі свої ситуації дещо під іншим кутом. Щиро вам вдячна за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь на мене, якщо ви ще не підписані. До нових зустрічей. Пока-пока.